Чималий внесок у соціальну сферу від інвестора отримало місто Броди. Данська фірма, яка займається виготовленням м'яких меблів та організувала свою діяльність на території і у виробничих цехах Бродівського консервного заводу, подякувала за сприяння очільнику міста. На рахунок благодійного фонду «Берегиня», почесним головою якого є Анатолій Белей, перерахували кошти для соціальних потреб міста. Анатолій Белей розпорядився закупити нові парти і дошки для початкової школи номер 1, спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 та загальноосвітньої школи номер 3 міста Броди. Крім цього, нові крісла та ліжка отримали дошкільна установа номер 8. Не дивує, що учні початкової школи, які отримали ще й LCD-телевізор, прийшли до мерії з привітаннями і подякою.
Дорогий Анатолію Андрійовичу, ми учні 3 Б класу Бродівської загальноосвітньої школи номер 1 першого ступеня. Наші батьки і класний керівник завітали до вас сьогодні, щоб висловити нашу вдячність за ваш щедрий подарунок.
В свою чергу ми обіцяємо бути чемними, розумними, активними, добре вчитися, рости справжніми патріотами своєї батьківщини.
Анатолію Андрійовичу, бажаємо вам і надалі обіймати посаду мера нашого міста, бути таким же щедрим, уважним, чуйним до людей. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!